Бажаєш перестати витрачати півдня на марафон? Хочеться якомога швидше його пройти і почати прогрівати гоїв на новенькому ізраїльському пепелаці? Тоді ти за адресою. Ти поки став Лукаса і тицяй підписайку, а я тобі почну втирати, як це все зробити якомога швидше. По-перше, якщо ти ще не грав у С Б, то тобі потрібно зберегти свої налаштування керування. Заходи в керування та знизу шукай дискету з написом «Експорт до файлу» або щось схоже. Далі тобі потрібно зробити налаштування під С Б. Для цього потрібно помолитись Омнісі та зробити такі налаштування, як на фото. Спеціально на двох мовах, щоб усі вкраїнчики розуміли. І так, налаштування відрізняються, бо одні мої, а інші мого товариша Джури. Якщо у тебе все вийшло, а інакше не могло бути, бо ти в мене не глупенький, адже підписався і Лукаса поставив, то йдемо далі до вибору літака та БРу. Швидше за все роблять це американські джети, а саме еф чотири е, J та S, еф сто одинадцять, А десять та Harrier B. Але тільки Night Attack. Звичайно, ти можеш використовувати будь-який літак, але ці, як на мене, мають перевагу. Так ось, що ж робити? Для фантомів та артварку потрібно гатити нурсами по ворожому філду в Чорнобаївці, як у двадцять другому. Беремо усі нурси на фантомах, можна набрати ще ракет для самозахисту, але вони повпливають на швидкість та ціну. Тому, якщо в лобі мало людей або ви домовились з іншими гравцями за ПВЕ, тільки нурси. А взагалі краще мати два або більше пресетів для максимальної універсальності. Як саме бомбити філд? Да, очень просто. Взлітаєш, летиш в сторону філдів, якщо вони відкриті, або якщо закриті, летиш дзеркально від свого філду на ворожу половину мапи та шукаєш оченятами сам філд. А це краще робити з висоти кілометрів так вісім або десять. Але, будь ласка, набирай висоту не з самого вильоту, а ближче до ворожого спавну. За один-два квадрати на мапі. Інакше про тебе буде знати абсолютно усі вороги і тебе можуть збити. Набрав ти висоти, вмикай приціл для нурсів, перевертайся та пікіруй на філд з повітряним гальмуванням та вимкненим двигуном. Вицілюй йому головну смугу, наприклад. Це сама зручна ціль. Випускай усі ракети по філду, а потім, як вчили японці, становись сам ракетою та починай заново свій путь, самурай. Для еф сто одинадцять усе те ж саме. Максимум нурсів, пару ракет на всяк випадок та гармату.
Але краще набрати побільше висоти, адже в нього подвійний Б К тих нурсів. А десять та Harrier. Тут взагалі інший геймплей, який насправді мені подобається більше. Для А десять А нам потрібні маверики та аїмки, і йти полювати на ботів. А після ботів на усе, що хоч скільки вороже. А десять С тут же краще. Літак надважкий для прокачки в Р Б, тому тобі потрібні лише два модулі в першу чергу, а саме контейнер та Г Б У тридцять дев'ять. Суть, в принципі, як і у ранньої версії літака, але вже можна самостійно відрізняти ворогів і союзників завдяки контейнеру, а також відстежувати повітряні цілі завдяки йому же. Так ось, на карті періодично з'являються точки для захоплення. Тобі туди. Захоплюєш, а там спавняться боти. двадцять штук. А в тебе якраз двадцять чотири бімби. Відкидаєш бомби з дев'яти кілометрів або ближче, та бажано з висоти десь в кілометр або півтора. І профіт. Приблизно дві тисячі очків тобі капнуло. Можеш йти додому за новими бомбами або йти шукати якусь драчку. Якщо вибрав перший варіант, тебе чекають бази, доки не з'явиться нова точка для захоплення. Також можна і по ворожому філду працювати, адже П П О там працює на вісім і менше кілометрів, а твої бімби летять, нагадаю, з дев'яти або навіть далі. Ну, краще з дев'яти. Плюс ракеті потрібен час до тебе долетіти, тому П П О працює, вважай, на кілометрів сім або навіть шість з половиною, та до цієї дистанції в тебе є усі шанси вибити вороже П П О. Для Харріера. Взагалі усе плюс-мінус так само, але ти швидше і бомб у тебе тільки десять. Хоча філд ти також чистиш, або навіть легше завдяки Г Б У тридцять вісім, але теж з контейнером. А далі П В П. До речі, якщо потрібен більш чіткий гайд по С Б, з вас десять лайків, хлопці, і я зроблю його. За декілька днів, мабуть. А на цьому у мене все. Якщо було інформативно, корисно, то з тебе лайк і підписка. І побачимось в рандомі.